Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео я розпочинаю не з городу, як завжди, не з господарства. Сьогодні в мене натхнення на випічку. Ось таке тісто в мене підійшло. Я залишу тут рецепт. До речі, це тісто я роблю сьогодні вперше. У мене багато видів, але сьогодні трапився цей, тож будемо робити по цьому рецепту. Будуть такі булочки чи то пиріжки з маком. Хоча зараз багато ягід, з ягодками в мене там кексики такі я робила, галети. А це захотілося такого, бо у нас всі полюбляють з маком. Тож буде така начинка. Зараз будемо приступати. Таке гарненьке вийшло тісто. У нас сьогодні просто світло є, вихідний. Тож буде випічка. Саме на дріжджовому тісті. Та можна і так, але сьогодні захотілося. І ще зараз з цим розберуся тістом і хочу зробити піцу нашу улюблену. Я вже показувала рецепт тіста. Виходить дуже тоненьке, смачна піца на замовлення своїх хлопців. А ще он позаду мене м'ясорубка там десь стоїть. Я її вчора збирала, так як це подаруночок. Хочу сьогодні трошки нею попрацювати. Але так, нестандартне буде, покажу вам, що. Хто дивився мої відео, хто був уважний, той чув, що я казала, що я буду робити. Тож, попрацюємо. Начинка в мене макова купована, але трошки вже вона перевелася, не така, ну нічого. Раніше вона була трошки іншої консистенції. Будуть такі, як рогалики, напевно. Зараз подивимося. Трохи так, трохи так. Можна було взагалі великий рулет зробити, але щось хочеться такого маленького, щоб не різати. Взяла я ложку, отак, щоб двома. Маку треба побільше. Це раніше ми, в кого є маркетоп, то це оптовичок, там така, я не знаю, як вона називається, але вона такими шматочками, всередині мака, зверху у неї така помадка біла. І дуже вона смачна. І раніше робили маку, що там багато. А зараз вже купуєш, я ось на днях купувала, там маку вже мало, одне тісто. Так що вдома ми робимо більше маку.
Але тісто таке дуже приємне на ощупь. Буду я робити, потім увімкнуся до вас, щоб не набридати вам своїми балачками. Хоча побалакати я люблю. Так, працюємо далі. Такі рогалики у мене вийшли, всі вони різні, я кажу, <laughs> вже давно у мене оцієї творчої жилки немає, у мене все воно різне завжди, що пироги, що рогалики. Зараз трошки підійдуть, треба змастити яйцем і в духовку. Ну, мені тісто вже дуже подобається, воно таке м'якеньке, я поки крутила, воно вже підійшло. Дійшло діло в мене до м'ясорубки ось цієї, ось така вона тефалівська. Зараз буду складати те, що мені треба. Тут багато, багато, не дуже прямо і багато, але є різні насадочки. Ось терка, слайси, потім така терка. Оця, зараз я вам покажу. Я не знаю, раніше я як мала була, то ми на таку терку, ну, звичайну, ці робили. Деруни. На що її ще використовувати, я не знаю. Ану, напишіть, ви таку використовуєте чи ні. Вона мені, ну так, електрична так, зручна вона. А коли отак ручна, то не дуже зручно, довго якось. Ну все, наша м'ясорубка до праці готова. Надію, що все готове. Зараз будемо пробувати, що воно таке за штука. І пішла я брати те, що зараз будемо крутити. Так, ну а що я буду крутити? Це ось помідори. У мене там 5 бутлів. Вони все добре, кришка не вздулася, але є білий осад. Це просто, що я тільки що діставала, то вони вже каламутні стали. А так тільки знизу такий був білий осад. Ну і треба звільнити банки, щоб були. Я за цим рецептом роблю не перший рік. Дуже смачні, вони мені подобаються, самі смачніші, які я робила. Раніше я дуже полюбляла з цією ботва моркви. Зараз оці. Є в мене на каналі рецепт. Були не всі такі, ми поїли, а оце ось декілька баночок, бутлів ось такому осаді. Я не знаю, одні кажуть, що це сіль якась не така, інші, що оцет. Ну, раніше такого в мене, от, що прям 5 банок не було. Була там одна баночка помідорів, одна баночка огірків, отак осад з'являвся, а це щось не то пішло, що аж 5 банок. Викидати я їх не хочу, хоча є кому можна свиням он піти дати. Хочу їх перебити і буде на борщ. Я зберу те, що рідкіше воно, як прокипить, буде зверху. Ну, як всі ми робимо томатний сік.
А це, що густіше, закриємо, бо в цьому році фітофтора дає про себе знати, тож дай Бог, щоб були помідори просто закриті, а не на сік. Хоча, можливо, ви напишете, що це погано все, і я його викину, не буду закривати. Так що пишіть, чого це може так бути, і напишіть, будь ласка, яку сіль ви використовуєте зараз для консервації, яка вже перевірена за ці роки, бо така штучка сіль, треба знайти ту, що підходить. Бо я вже в своїх минулих відео розповідала, що ось була в мене сіль така мілка-мілка, як квасила, вірніше, малосольні огірочки робила, то я аж додала туди 6 столових ложок. Були якраз такі, як треба. А ось зараз купили якусь сіль, вона трохи крупніша, така подібна на нашу. Ну, вона така солена, додаєш її, я вже відчуваю, що я пересолила, хоча я, ну, завжди в мене йде недосол. Ось так от зараз будемо пробувати, що воно таке. А ви напишіть, можливо, <laughs> треба його все викидати. Я відкрила і вже один навіть спробувала. Вони нормальні, але трошки кисліші, чим мають бути. Я думаю, що на борщ піде. Тож, зараз приступаємо. Це я хочу спробувати, можливо, воно не вийде те, що я хочу. Зараз спробуємо. Так, де ж там оце наче? Коротше, зараз щось подивимося, бо десь біжить, бачу. Але, ну, виходить он сік. Я ж кажу, треба вибрати буде, щоб більш густіше залишилося. Трошки мені не подобається отут щось. Чи то треба дуже багато, щоб воно щось тут випадало, але поки мало. Ну, зараз попрацюємо, потім вийду, покажу, що з цього вийде. Ну що ж, друзі, поки я там крутила, згадала, що в мене ж рогалики стоять. І дивіться, які вони класні. Трошки, ну, камера завжди оце не передає. Вони такі жовтенькі, гарненькі. На вигляд дуже-дуже класні, ароматні такі. У мене ще таких шикарних рогаликів не було. Трошки вони вихолонуть і скуштуємо. Женя тільки що прийшов, каже, ой, які круасанчики, які гарні. А дійсно, якби оце це тісто перемастити ще цим маслом і потім розкатати в шар, то мені здається, що були б гарні круасани, бо воно так підійшло воно. Ну, один я розломала, бачите, він навіть парує ще, бо гарячий.
Так що нехай холоне, і зараз буде проба. Я закінчила, але саме ось цією насадкою щось я чи не розібралася, чи воно так і є. Крутить вона дуже класно, швидко, раз-два і все. Але хочу запитати, бо писали, що в коментарях, коли я показувала цю м'ясорубку, ну десь більше, ніж дві людини, що в них така ж сама. І хочу вас запитати, ось дуже отут забивалось. Стоїть ось ця штучка ж тут отак всередині. Потім ось це, ну це ж всередині. І саме через оцю штуку дуже все забивається, воно прям нічого не виходить. Підскажіть, будь ласка, можливо, я <laughs> не так зрозуміла щось, чи що, може вона там взагалі не треба, хоча ні. Треба, якщо ж вона там стоїть, ну дуже забивається. Можливо, свіжими помідорами не буде так, хоча вони не дуже такі якісь там водяні помідори, як помідори. Ну, подивимось, що воно. Далі ми накрутимо в інший раз. Друзі, це вже наступний день. Вчора я так і не дознімала відео, все так гарно починалося, а закінчилось не дуже. Вон зараз прийшла. Вже ранок у нас наступного дня, понеділок, буду прибирати все після себе. Ну як, я то повимивала, але поскладати. А це ось абрикоси буде курага. Зараз тут сода, вони постоять отак. Потім їх в сиропі 3 рази треба проварити. Ну, там геть трішки, щоб вони не розвалились. І буду сушити. Я це перший раз роблю, але дуже-дуже хочеться спробувати, що воно вийде. Так, щось не фокусується. О, вони такі поганенькі. Ось цю, напевно, взагалі треба. Та ні, обрізати та й піде. Вони ще не миті. Зараз після соди буду їх вимивати. Що де погане таке чорне обріжу. А чого відео вчора так швидко обірвалося, бо треба одним місцем на одному стільці сидіти, а не як я звикла і туди, і сюди. Ось. Бачите? Ну, воно так щось не дуже передається, але я собі руку обварила. Вчора було дуже боляче. Сьогодні вже легше, обробляємо. Але все нормально, це не саме страшне. Вилікуємося. Це я таке <laughs> можу робити. Зі мною таке досить часто відбувається, але взагалі так, трошечки там місце буває таке, як 5 копійочок, а це найбільший опік, який в мене був. Ну, як є, тож дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.